Я продав свою машину майже за п'ять тисяч доларів і абсолютно всі гроші вкладу в криптовалюту.
Ти шо, Тасіку, ти шо, вообще здурів?
В цьому відео я розповім, якими методами буду заробляти на крипті, скільки планую заробити та покажу свою стратегію.
Ну, молодець. Давно вже пора треба. Чи взагалі тему тої машини, вже мали кучу бабла.
А головною ціллю цієї рубрики буде купівля нового, значно дорожчого автомобіля. В кінці відео побачите, скільки на даний момент я вже заробив. А чи вдасться мені заробити, чи це тупий та безглуздий вчинок? Пишіть в коментарях, а рандомній людині я відправлю тисячу гривень на картку. Але чому я пішов на цей максимально ризикований крок? В першу чергу, тому що в мене вже був позитивний досвід з криптою. Раніше я вже інвестував у різні монети та отримав сорок відсотків профіту за рік. Це було приблизно дві з половиною тисячі доларів, тобто пів мініка. А тепер я поверну його назад і буду робити все можливе, щоб збільшити його в декілька разів. Також в той період я розповів татові про крипту, і він теж інвестував туди частину коштів, з яких вже отримав більше півтори тисячі прибутку. Наступним фактором, через який я пішов на такий крок, став мій друг Влад, який займається криптою вже біля чотирьох років і вже в дев'ятнадцять купив авто мрії за п'ятнадцять тисяч доларів. А мій минулий прибуток – це на сто відсотків його заслуга, бо коли я хотів вкласти гроші в крипту, то першим ділом написав Владу, ми зустрілись, і він пояснив мені базу крипти. Далі повністю супроводжував, розповідав, що купувати і коли продавати. А я йому повністю довіряв, беручи відповідальність на себе. Добре, що він мене не заскамив. Зараз я хочу повторити і навіть заробити ще більше, знімаючи це все на Ютубі. Влад буде мені допомагати по крипті, а я це все буду показувати вам у цій рубриці. Багато хто дізнається просто море корисної інформації, тому підпишіться. Це все звучить максимально позитивно, але пізніше я також розповім про мої великі втрати на крипті та ризики, щоб вам не здавалося, що все так легко. Але спочатку історія мого вчителя по крипті Влада. Хто він такий, на чому він заробляє і як він заробив на машину мрії. Дивіться уважно, бо це буквально міг зробити кожен з нас. Влад був максимально звичайним школьником, який, щоб заробити перші гроші, продавав наклейки з Аліка. А його криптоісторія розпочинається в п'ятнадцять років, коли хтось від когось почув про існування біткоїна. Відразу ж розпочався моніторинг інфи та перші невдалі спроби заробити на крипті. Базова ситуація для більшості людей. Біткоін виріс, всі зацікавились, закинули перших сто-двісті доларів, благополучно їх втратили і видалили Binance. Але Влада це не зламало, а допомогло те, що він прокачував не лише крипту, а паралельно весь час займався товарним бізнесом. Бо звісно, що з крипти можуть бути вихлопи, але це все нестабільна штука. Тому завжди варто себе підстраховувати і мати постійний прибуток. Але в один момент все пішло шкереберть. Розпочалась війна, товарка перестала приносити прибуток, а крипта пішла на дно. Грошей не було зовсім, і Влад вирішив поїхати в Польщу на три місяці на заробітки.
друге травня дві тисячі двадцять другий рік. Працюємо в Польщі.
Тоді Владу було без двох тижнів вісімнадцять. Приїхавши на заробітки, він працював по дванадцять годин на день, а зароблені гроші інвестував у криптовалюту та новий бізнес з жилейками. Щоб, повернувшись додому, можна було далі щось думати. Чесно, дуже сильна історія, яка має надихнути кожного, але далі тільки цікавіше.
За декілька днів Влад втратив дві місячних зарплати в Польщі на скамі Terra Luna. Не знаю, як він після цього всього не покинув крипту, бо терпів він невдач більше двох років перед тим, як почався перший великий профіт. Приїхавши з Польщі, відразу активно почав займатися криптою і продовжував розвивати власний товарний бізнес з жилейками. Далі був такий період розкачки і нарешті вихлопи з крипти. А саме дроп від Арбітрума, потім Суї та багато інших проєктів. Основне, на чому заробляв Влад, це, звісно ж, ретро-дропи та сейли. І паралельно він займався інвестиціями в монети та стейкав їх на біржі WhiteBit. Весь час Влад мріяв про бі ем дабл ю еф тридцять і крипта йому з цим допомогла. Проекти насипали настільки багато, що він зміг її купити і сміло давати боком. Для багатьох це просто історія з інтернету, а я особисто за цим всім спостерігав. І зараз розумію, скільки досвіду в крипті має Влад, і можу сто відсотків на нього покластись і вкласти свою машину в крипту. А якщо вам цікава тема крипти, то підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато корисної інформації. Хто такий Влад, ви дізнались? А в цій рубриці я також буду розповідати про його портфель та портфель мого тата, щоб ви бачили максимально різні приклади і розуміли, як діяти в різних ситуаціях. А тепер давайте перейдемо до Мініка. Я продав його за чотири тисячі п'ятсот доларів і всю суму переведу на біржу. Також з часом докину п'ятсот доларів, щоб вкладена сума була рівною. І весь час буду показувати, як міняється мій портфель, що я купую і що продаю. Тобто мої вкладення в портфель будуть рівно п'ять тисяч доларів. Але як найкраще перевести таку суму на біржу? Запам'ятайте, що суми, які більші однієї-двох тисяч доларів, найкраще закидати через фізичні обмінники, щоб не було великого оберту на картці, бо самі знаєте, що буде. Такий вид поповнення біржі працює ідентично зі звичайним обміном валют, але міняти ви будете долари на крипту. Завтра підемо в обмінник, бо сьогодні неділя і там вихідний. Тому зараз я розповім про те, якими методами планую заробляти, скільки я планую заробити і куди потрачу гроші. Основним моїм інструментом для заробітку будуть інвестиції в монети, бо це найкращий варіант, коли крипта не твій основний спосіб заробітку. Для прикладу, Влад приділяє сто відсотків свого часу криптовалюті, робить сотні акаунтів для дропів, сейлів, перепродає ен еф ті і також інвестує. Я займаюсь товарним бізнесом, ютубом та іншими проектами, тому використовувати крипту можу лише як інвестиції і то під наглядом Влада. Бо двадцять чотири на сім моніторити ринок та новини крипти я не встигаю фізично. В кінці відео детально розповім, які монети я буду купувати. В рамках цієї рубрики я планую збільшити свій депозит в чотири-п'ять разів і вважаю, що це цілком можливо. Але розумію, що прийдеться заморозити ці кошти на рік, а то й більше. В доларах це двадцять-двадцять п'ять тисяч. Але чому саме ці цифри? По-перше, бо на початку свого шляху Влад без досвіду збільшив свій депозит в п'ять разів. Але якраз брак досвіду не дав йому його зберегти. По-друге, монетки, в які я буду вкладатись, мають хорошу перспективу і під час бичого ринку можуть показати топові результати. Зараз, мабуть, складно в це все повірити, але хто на ринку давно, то зрозуміє, що коли почнеться бичка, то рости буде все, а альткоїни стріляти на очах і заробити не буде проблемою. Навіть коли я вкладав свої кошти перший раз, то купував біткоін по сімнадцять-двадцять тисяч, і якби дотримав до цього моменту, то отримав два з половиною ікса суто на біткоїні. На зароблені гроші я куплю машину, яка буде коштувати в районі п'ятнадцяти тисяч доларів. Це буде головна ціль рубрики. Найбільше мені подобаються міні-купери, але також прикольні бі ем дабл ю трійки.
Решту грошей я вкладу в інші проекти. Скоріше за все, це стане товарний бізнес. І давайте розповім, на яких моментах я втрачав кошти в крипті. Перший і поки єдиний — це був сейл Неона, де ми з татом скинулись на аккаунт за дві з половиною тисячі доларів, з якого мали отримати декілька тисяч профіту, але отримали по мінус п'ятсот доларів на кожного. А Влад, який вже вибирав квартиру в Луцьку, побачив мінус п'ять тисяч доларів з цього сейлу. Так, в мене не було дуже негативного досвіду в крипті, але ви повинні розуміти, що прощаєтесь з грошима, які ви вклали в крипту. А заробленими вони рахуються тільки тоді, коли ви їх виведете. Настав понеділок, я беру свої доляри і йду в обмінник. Написав менеджеру, мені сказали, що з мене буде комісія два відсотки. Тобто отримаю лише чотири тисячі чотириста десять доларів. Повторюсь, що це найвигідніший варіант. Якби я робив би це через пі ту пі, то отримав би чотири тисячі двісті дев'яносто ю ес ді ти. Бо зараз здати долар коштує тридцять вісім гривень, а поміняти в ю ес ді ти тридцять дев'ять. Отримав я свої чотири тисячі чотириста десять ю ес ді ти, і що я буду робити далі? Тиждень тому до мене приїжджав Влад, щоб ми обговорили мою тактику. І також я задав йому популярні питання про крипту, які будуть цікаві для вас. Моя тактика буде заключатись в тому, що я буду поступово купувати різні перспективні монети, але не на весь депозит відразу, а частинами. Також, якщо буде якийсь хайп на новинах або шиток, який може швидко принести додатковий прибуток, то Влад мене попередить і ми разом приймемо рішення. Паралельно я буду кидати монети на стейкінг на WhiteBit, бо там величезні відсотки, але всі монети там не буду тримати для диверсифікації. Половину на WhiteBit і половину на Binance. В сейлах та дропах я не буду приймати участь і ен еф ті також скіпаю. Тобто зараз мені головне знайти хорошу першу точку входу, щоб купити на двадцять п'ять тридцять відсотків від депозиту, тобто тисяча сто — тисяча триста доларів. Далі, якщо ринок буде просідати, то поступово докуповувати. Купувати я буду біткоін та ефір. Влад буде повідомляти мене, коли хороший момент, щоб купити, також коли краще перелити з якоїсь монети в іншу, а я буду його слухатись. Перед тим, як послухати, які монети я купив і скільки заробив, давайте я дам відповіді на три найпопулярніші питання по крипті. Перше, чи можна заходити в крипту без вкладень? Взагалі бажано мати якийсь стартовий капітал, хоч триста-п'ятсот доларів, тому що з цією сумою ви вже зможете робити якісь акаунти або інші активності. З цією сумою не варто робити акцент на інвестиціях, тому що навіть якщо крипта виросте в два-три рази, то ви з трьохсот доларів зробите дев'ятсот. Але якщо прикласти зусиль, зробити якісь дропи, то можна добряче так іксанути, як це відбулось у Влада. А вже коли ви назбираєте хоча б п'ять тисяч доларів, можна буде потрохи інвестувати. Але якщо грошей ну взагалі немає, то безкоштовні активності також є. Це тестнети та амбасадорки. Тут прийдеться витратити нормально так часу, але навіть якщо вам не вдасться багато заробити, то ви здобудете купу досвіду, який допоможе заробити в майбутньому. Друге питання: чи можна поєднувати свою основну роботу з криптою? Відразу скажу, це найкраще, що може бути. Тому що крипта, вона не є стабільна, і ви можете місяцями сидіти в просадці перед тим, як заробите. А коли у вас буде стабільне джерело доходу, на яке ви зможете покластись, то і вам буде значно спокійніше, і ви зможете регулярно докуповувати крипту. Якщо на основній роботі велика загруженість, то для вас підійдуть саме інвестиції в крипту, бо вони не потребують часу, а лише знань. Знову ж таки, розглянемо мій випадок. Часу, щоб слідкувати за криптою, в мене немає зовсім. Але мені він і не потрібен, якщо я знаю, що Влад попередить мене перед якоюсь подією та скаже, коли краще щось купити або продати. Ваша загруженість також впливає на методи, якими можна заробити на крипті.
І третє популярне питання – як найкраще рухатись в крипті новачкам. На початку потрібно визначитись, чим саме ви будете займатись і що вам підійде. Інвестиції, ретродропи чи сейли. Щоб ви знали, яку інформацію шукати та що пробувати. Бо якщо цього не зробите, то просто заплутаєтесь і нічого не встигнете. Коли вибрали один-два напрямки, створюєте максимально якісні інфополя, шукаєте інформацію та обов'язково пробуєте на власному досвіді. На початку все буде заплутаним, ви також можете втратити гроші, але до цього варто бути готовим, бо ви вкладаєте в крипту ту суму, яку готові втратити. Але якщо хочете отримувати якісну інформацію про крипту, підписуйтесь на наш телеграм-канал «Крипта це просто». Як взагалі навчався крипті я? Відразу звернувся до Влада, він мені розповів і найголовніше пояснив, що я буду робити, як і для чого. Тобто я розумів кожну дію, яку роблю, і знав для чого. Звісно, що на початку, як і всі новачки, я хотів загрузити всі гроші в крипту і сидіти на авторія, дивитись топові варіанти по низу ринка. Але починали ми з п'яти-десяти відсотків від депозиту і збільшували їх залежно від становища на ринку. Через це дуже важливе інфополе, але воно і повинне складатись з адекватних людей, які дійсно живуть та заробляють на крипті, а не десятки пабліків зі скам-сигналами на ф'ючерсах. А тепер давайте перейдемо до мого портфеля. Я закинув чотири тисячі чотириста десять доларів в крипту на Binance, половину відразу відправив на біржу WhiteBit і закинув на стейкінг на місяць. А на Binance я буду купувати ефір, біткоін та Arbitrum на тридцять відсотків від депозиту. Але не зараз, а на наступному локальному спуску. Бо зараз біткоін коштує більше п'ятдесяти тисяч доларів. Тобто поки мій потенційний заробіток складає лише двадцять чотири долари зі стейкінгу на біржі WhiteBit. До машини мрії ще довгувато, але я регулярно показуватиму свій шлях у цій рубриці. А ти підпишись, щоб не пропустити.